Дружба — це те, що рятує від болю. Дружба без слів тихо радує долю. Дружба — це теплі обійми сердечні, щирі розмови, добро безкінечне, сміх у години плачу і зневіри, вірне плече, коли важко без міри. Дружба — це щирість, тепло і розрада, правда у очі, коли їй не рада, руки підтримки, коли сильно впала. Дружба — це скарб, і її в світі мало. Радість на двох і на двох спільне горе. Дружба — це ліки, душевності море. Дружба живе крізь роки, що спливають, крізь кілометри, що нас розділяють. Дружба недоліків не відчуває, справжню тебе без прикраси сприймає, не виправляє, не ставить умови. Дружба — це долі дарунок чудовий.